Вітаю у промову. Неодноразово говорила, що в українській мові від наголосу може залежати все. І ось ще один приклад. Характерний. Де ставити наголос? Коли наголос падає на другий склад, тобто характерний, то маємо прикметник зі значенням, який має твердий вольовий характер, упертий, примхливий. Наприклад, характерний чоловік, тиха, але характерна дівчина. Характерний з наголосом на третьому складі – це властивий певній особі, предметові, явищу, притаманний багатьом. Або у сценічному мистецтві властивий певному народові, етносові, суспільному середовищу, який втілює певний психологічний тип. Наприклад, характérне явище, характérна роль, характерний танець. Говоріть українською правильно та проявляйте характер, якщо це для вас характерно.